А тим часом мирні перемови про припинення вогню сьогодні вкотре провела контактна група в Мінську. Усі сторони відзначили погіршення становища на Донбасі. Там працює наша кореспондентка Ірина Стороженко. Вона на живому зв'язку. Ірино, вітаю. Яким видався цей раунд перемов?
Добрий вечір, Тетяно. Хочу сказати, що якщо вогонь на Донбасі не вщухне, то це поставить під загрозу зриву усі мінські домовленості. Про це вперше всерйоз заговорили в столиці Білорусі. Зустріч розпочалася не як зазвичай. Учасники почали з'їздитися лише у другій половині дня, та й то в іншому місці. Звичний президент-готель організатори в останню мить змінили на представницький дипсервіс хол, що подейкують пов'язано із посиленням антитерористичних заходів безпеки. Захід традиційно закритий для преси, та саме ця зустріч взагалі мала стати останньою в величезному мінському процесі. Поясню, остання тристороння контактна група збиралася у Мінську три тижні тому і було досягнуто найбільше безпекове завдання – це відведення зброї найдрібнішого калібру до ста міліметрів. Одно, однак, одначе у листопаді, на початку листопада, він позначився тим, що погіршилася ситуація і збільшилася кількість обстрілів. Сторони почали звинувачувати одна одну в порушенні перемир'я. І замість того, щоб сьогодні вже закінчувати весь мінський процес, ми знову повернулися до того, з чого розпочинали. Виконання найпершого пункту – це припинення вогню. Тому сьогодні тристороння контактна група розповсюдила спеціальне звернення. На сторінці А чотири всього лише одна вимога. Прошу, послухайте пряму мову.
Следует избежать возобновления вооруженного противостояния и вследствие этого возможного срыва реализации минских договоренностей. Трехсторонняя контактная группа требует незамедлительных действий для нормализации ситуации в зоне конфликта и неукоснительного соблюдения всех минских договоренностей.
Підгрупи ж обговорювали ті самі питання. Це закон про вибори, їхній моніторинг та контроль, розмінування та обмін полоненими. Одначе поки не буде припинення, не, не поки не буде припинено вогонь, все це не має жодного сенсу. Цікаво, що представник О Б С Є Мартин Сайдик вийшов сьогодні до журналістів у жовто-синій краватці, навіть дозволив поставити собі кілька запитань. Найбільше журналістів цікавило, чи до кінця цього року Мінську угоду взагалі можна виконати, чи це вже справа дві тисячі шістнадцятого, відповів дипломатично.
У нас еще достаточно недели в этом году, и поэтому я хочу решать все то, что мы можем решать в этом году.
Також до журналістів сьогодні вийшли і представники самопроголошених республік, обурилися, що немає розуміння із особливим статусом Донбасу.
Обсуждение, которое Верховная Рада планирует на декабрь месяц по второму чтению закона, скорее всего, э, требует пересмотра, поскольку изменения на этапе второго чтения законопроектов о внесении изменений в Конституцию законодательством Украины не предусматриваются. Необходимо учесть еще ряд замечаний Венецианской комиссии. Особый статус должен быть определен в сто тридцать третьей статье, в части первой статьи сто тридцать третьей Конституции Украины, а не там, где его разместили в проекте, в переходных положениях.
Чи голосуватиме Верховна Рада за цей законопроект у другому читанні у, у грудні, як і було заплановано, чи цей закон буде перероблятися, наразі невідомо. Тетяно?
Дякую, Ірина Стороженко з деталями перемов у Мінську.